У цьому випуску розслідування набирає своїх обертів, і з кожним новим свідком ми знаходимо все більше фактів, від яких волосся стає дибки. Ми отримали відповідь водних ресурсів, і дійсно це водойма, але є але. Міська влада ініціювала і провела масштабне прибирання Воронячого острову. Ми знайшли перших державних власників землі біля Блакитного озера, і вони розповіли, як здійснювали рейдерське захоплення їхнього майна. Розпочнемо із приємного. На Воронячому острові пройшла екологічна акція, ініційована міською владою Кам'янського. Як ми і казали раніше, Кам'янське систематично здійснює прибирання території Воронього острову на котловані Єлизаветівському. І як ми бачимо, активна молодь міста долучилася до екологічної акції. Окрім цього, тут є ще й екологи, представники влади міста та представники департаментів міста. Вони всі за чисте наше дозвілля та наш відпочинок.
В даний час ми знаходимося на так званій території Воронього острову. Це єдиний земельний участок, який належить безпосередньо Кам'янській міській територіальній громаді. І саме тут, як ви можете побачити, нема жодного паркану, нема жодного шлагбауму, нема жодного платного пляжу. Інша територія Єлизаветівського котлована знаходиться, земельна територія у власності Петриківській громаді. Сьогодні тут разом з працівниками міської ради, департаментом екології, кафедрою екології нашого університету, фондом розвитку Кам'янського, ГО «Бджола», Центром молодіжних ініціатив, молодіжної ради ми вирішили прибрати цю територію перед початком літнього сезону. Також ми вирівняли грейдером тут автодорогу для того, щоб мешканці, всі бажаючі, могли тут відпочивати в чистому охайному місті.
Я дуже рада, що молодь саме такі цінності втілює, що ми це показуємо, що ми це робимо, а не просто про це кажемо, що ми все ж таки прибираємо скоро сезон, щоб люди приїжджали, відпочивали, бачили, що чисто і за собою також прибирали і повторювали цей цикл.
Цією акцією ми щороку хочемо привернути увагу до необхідності збереження довкілля. Користуючись нагодою, хочеться звернутися до мешканців, прибирати за собою, не залишати за собою сміття, дбати про своє оточення, про навколишнє середовище.
І це лише маленька частина від того, що зібрали люди, волонтери, які прийшли сьогодні на акцію. І хочу звернутися до відпочиваючих. Люди, якщо ви приходите на безкоштовний пляж, тут за вами ніхто прибирати більше не буде. Прийшов з пакетом, забрав все, що насмітив, і пішов викинув десь у місті.
Не треба залишати тут. Це наш дім, і ми тут відпочиваємо. Якщо ви хочете безкоштовно відпочивати на Вороньому острові. Готуючи третю частину розслідування, ми отримали відповідь від Держагентства водних ресурсів України, і в ній йдеться. Враховуючи вище викладене, Блакитне озеро на території Петриківської селищної ради Дніпровського району відноситься до водних об'єктів і становить водний фонд України. У дві тисячі сьомому році був виготовлений і затверджений облводгоспом водогосподарський паспорт водного об'єкту. В тому ж році виготовлено робочий проєкт встановлення водоохоронних зон на прибережних захисних смугах Єлизаветівського котловану. Однак погодження і затвердження його в установленому законом порядку не відбулося. За статтею вісімдесят вісім Водного кодексу України прибережна захисна смуга Блакитного озера, згідно з його розмірів, а саме двісті сорок п'ять з половиною гектарів, має складати п'ятдесят метрів. Стосовно доступу до водних об'єктів, цією статтею передбачено наступне. Громадянам забезпечується безперешкодний та безоплатний доступ до берегів річок, водойм та островів для загального водокористування. Обмеження доступу громадян в будь-який спосіб, у тому числі шляхом влаштування огорож або інших конструкцій до узбережжя водних об'єктів на земельних ділянках прибережних захисних смуг, що перебувають у користуванні юридичних або фізичних осіб, а також справляння за нього сплати є підставою для припинення права користування земельними ділянками прибережних захисних смуг за рішенням суду. Отже, паспорт водного об'єкту на Блакитне озеро виготовлений і погоджений, але затвердження проєкту про встановлення прибережної захисної смуги водойми так і не відбулося. Вирішення питання, викладеного у нашому запиті, у відповідності до діючого законодавства, відноситься до компетенції контролюючих державних органів. На території Дніпропетровської області цю функцію покладено на Державну екологічну інспекцію. Але звернутись туди за роз'яснення може будь-яка фізична особа. Так як міська інформаційна служба є особою юридичною, направити відповідний інформаційний запит до екологічної інспекції ми не маємо права. Але це право є у будь-якої фізичної особи, яка вважає, що її права у перешкоджанні доступу до води було порушено. Отже, тепер активні та небайдужі мешканці Кам'янського та Єлизаветівки, ви знаєте, що робити. Повернемось трохи назад, а саме у сімдесяті роки, коли Єлизаветівський котлован передали під так зване крило опіки міської організації Українського товариства мисливців і рибалок. І ми знайшли її керівника. Те, що він нам розповів і при цьому підтвердив документально, просто шокує.
И у нас там здание, э, так называемая заимка. Это мы в две тысячи пятом году оформили собственность. Через двенадцать лет этот бывший экс-прокурор Петриковского района подали апелляцию и выиграли. Значит, ну, прокурору это легче сделать, чем кому-то там другому. При- Признали бесхозным это здание. Мы обратились в хозяйственный суд Днепропетровска, с- по новой все это оформили. Я могу вам назвать фамилию, там все это Кравченко. Они, значит, э, подают апелляцию на решение хозяйственного суда, апелляционный суд отклоняет. Они потом, значит, кассацию в Верховный суд. Верховный суд, значит, отклоняет. Мотивирует тем, что э, малая с- остаточная стоимость этого здания.
Она же такая была и у них, и у нас. Значит, они решают, у них принимают, у нас не принимают.
Судова тягомотина тривала дуже довго і врешті-решт.
Оформляют быстренько на себя собственность. Там куча халтурных, значит, подставных документов о том, что они якобы сами построили это здание. Э, Тут им помогает, значит, Стопченко, это глава администрации э, Петриковского района. Оформляют эти документы и регистрируют это здание э, держрегистратора аж в Покровском районе, значит, Днепропетровской области. Тут никто, видимо, не захотел, потому что понимали, что тут все белыми нитками шито.
Повертаючись до подій сьогодення, а саме до конфлікту власників двох ділянок, внаслідок якого на одному з берегів Блакитного озера з'явився трьохметровий паркан. двадцять сьомого травня в місті Дніпро мало б відбутися судове засідання щодо апеляції арешту земельної ділянки, де є розташований пляж і встановлена бетонна огорожа, але судовий розгляд перенесено на одинадцяте червня. Тож будемо слідкувати за подіями навколо Єлизаветівського котловану далі. Поглиблюючись в питання Єлизаветівського котловану, всі стежки ведуть до Петриківської селищної ради. Ми написали їм листа, аби вони роз'яснили, чому громадянам обмежено доступ до водного об'єкту Блакитне озеро і що взагалі там відбувається. В наступній серії ми розповімо, чи відповіли на наш інформаційний запит у Петриківській селищній раді, чим завершиться судове засідання та яким буде початок пляжного сезону на Блакитному озері.